Як вас можуть намахати при купівлі або при обміну біткоїна? Ви бачите рекламу в інсті, Facebook про вигідний курс біткоїна, і там навіть пропонують оплату наперед. Вони вам скидають біткоін, а потім ви вже за нього гроші. Виглядає дуже привабливо, але це скам. Ти поки підписуйся, тут я розповідаю про різні шахрайські схеми та захист від них. В інстаграмі є навіть посилання на безкоштовні уроки. Шахраї представляються представниками криптогаманців Exodus або Atomic, бо саме на цих гаманцях схема дуже добре працює. Типу зараз іде популяризація цих гаманців і діє знижка на обмін. І взагалі курс бітка у нас найкращий. Ну, самі по собі ці гаманці непогані, вони працюють і все з ними добре. Але є маленьке але. Баланс біткоїна вони можуть показати раніше за справжнє нарахування на сам гаманець. Вам покажуть, як користуватися цими гаманцями, як вони працюють, що вони є в Google Play або App Store, офіційні і так далі. Тож як працює сама схема? Шахрай кидає вам біткоін на гаманець з дуже маленькою комісією, і ця транзакція може оброблятися годинами. Ваш гаманець бачить вже зарахування, і ви відправляєте кошти шахраю. Потім шахрай просто відміняє транзакцію, і ви залишаєтесь і без грошей, і без біткоїна. Це я розповів схему простими словами і дуже швидко, але щоб ви розуміли, як вона взагалі працює. Тут, як завжди, схема працює на жадібність. Ніколи не ведіться на вигідний курс, на швидкий заробіток і на великі гроші, які можна заробити за 3 хвилини. Поширте це відео, щоб запобігти розповсюдженню цієї скам-схеми. Дякую.